Друзі, всім привіт! Маю такий станочок для заточки ножів, ножниць, там, сокир, ну всякого. Для заточки, коротше. І є така в мене одна проблемка. У мене тріснув отак камінь. Це можу показати так краще. Отака тріщина пішла. І вона така хороша. Коли, якщо, наприклад, точить щось, то ножик сюди впирається, залазить. Боюся, щоб цей камінь не... Короче, йде удар постійно, коли точиш. От. Я вже робив, у мене ще одна така сама тріщина. Бачите, вона йде глибока, йде аж сюди. Отака вона. Я її ремонтував, ремонтував от тільки зверху. Ну, вона пішла і далі, далі, далі. Напевно, треба її затулити аж туди, до самого кінця. Ну, а так виглядає, бачите. І його тепер не видно. І держить між собою. А це появилася у мене оця ось тріщина. Отака. А хто може знає, як з цим поборотись, як правильно зробити і чого вони взагалі тріскають, як оце відремонтувати, щоб можна було пользуватися ще цим камнем. Тому що камінь дуже дорогий. Такий камінь. От. Дивіться, який він йде. 250 на 50, посадочне місце на 12 тут іде. Такий камінь стоїть, ну раніше стоїв, зараз навіть не знаю. Раніше стоїв більше 10 тисяч гривень. Зараз навіть ціни не знаю на цей камінь. Так от, хто може знає, як, що роблять взагалі з такими камнями, чи їх можна ремонтувати, чи ні, то не знаю. Я знайшов спосіб. Коротше, отакий клей, дельфінчик він. Ну, я його так називаю, він там правильно такий якийсь. І сода. Обична сода. Я беру соду, трошечки насипаю туди.
В саму щілинку. Якщо лишнє, можна те, що не сильно засипається. І проливаю туди <clears throat> іменно таким, бачите, який він дуже-дуже жидкий. Прям геть водичка-водичка. І цю водичку вона потече прям дуже-дуже глибоко. І ще цей клей, він дуже хорошо вступає в реакцію із содою. Тому що не любий суперклей буде вступати в сильну реакцію. Ну так я туди прям проливаю прям хорошо. Так можу показати ближче. Ще й камінь цей, він дуже п'є водичку хорошо. І він і цю клей цей впитує теж хорошо. І тепер можна його засипати. І знову туди. Так. Тепер зверху знову соди. Я, звісно, може, я роблю неправильно, напишіть, хто знає, що з цим взагалі робити можна. Но я знайшов такий виход. Другого поки другого я не бачив.
Його ще, наверное, на бік треба положити і це все проклеїти. Так само, як і тут, тільки треба, щоб висох. Тут уже ця сторона у мене висохла, бо мочив я його. Все, він стає рівним. І тепер його можна <clears throat> просто взяти і зачистити. У мене є така ось алмазна правка. І все, тепер уже тут немає місця такого. Там ще що лишнє, воно знесеться. Ось так. Ну, а потім я ще положу і я це все теж пролью і з тієї, і з тієї сторони. Ну, от такий ремонт. Хто може знає, чого тріскають так камні? І да, хто може думає, що він розлетиться, то в станка 90 обертів на хвилину, він просто крутиться потихеньку, скорості тут ніякої немає. От і вся скорость. Це і все. Так що нічого тут не буде розлітатися. Хто може знає чого лопають камні, а так непонятно. Тут раз, там раз. Напишіть, будь ласка. Все. Всім пока.